Усім вітання! Незабаром більшість людей у світі будуть відзначати настання Нового року. Його з нетерпінням чекають як дорослі, так і діти. А як можна зробити навчання у грудні для дітей цікавим та захоплюючим? Окрім створення новорічної атмосфери, а саме прикрашання класу, проведення новорічних свят, можна виготовити разом з дітьми адвент-календар. Головна ідея його полягає в тому, що школярі ведуть зворотній відлік до початку нового року, розпочинаючи з 1 грудня. Учні кожного дня знаходять у конвертиках, коробочках, шкарпетках завдання, які мають виконувати упродовж дня. Всі вони стосуються новорічної тематики. До прикладу, вирізання сніжинок, прикрашання ялинки, написання привітань рідним, читання новорічних історій, казок та інші цікаві завдання. Очікувати настання нового року стає цікавіше та веселіше. Адвент-календарі бувають різноманітні за своїм дизайном. Який оберете ви для роботи, це ваша фантазія та творчість. У моєму класі адвент-календар має вигляд мішечків-конвертиків. У кожному з них вкладений папірець із завданням. Діти з нетерпінням кожного дня чекають на завдання, яке вони мають виконувати. Щоранку, перед початком уроків, учні мого класу підходять до адвент-календаря. Один зі школярів за домовленістю відкриває мішечок із відповідною датою, дістає аркуш і для усіх читає завдання. Для його створення я використала кольоровий папір, ножиці, клей, капронову нитку, канцелярські прищіпки та кнопки, а для прикраси новорічний дощик. Ось і все. Шановні колеги, якщо вас зацікавила моя інформація, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки та коментуйте. З вами була Оксана Хомич. До зустрічі у наступних відеороликах!